Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Починаємо новий влог. Сьогодні в нас вже понеділок. І я з думки злетіла, тому що заслухалась. Це тільки зранку, так, співають пташки. Бажаю всім, щоб і ранок був добрим, і день гарним, і вечір спокійним. Ну, як тут можна щось сказати? Вчора, знаєте, що? Чомусь я раніше про це не думала, але дивилась там на сайт ввечері, заходила Інтертоп і дивилася взуття. Думаю, подивлюсь, що є на сайті. І там косметика. Думаю, на сайті Інтертоп. Є українські виробники шампунь. Наприклад, душка, ціна, думаю, та ні, в Аврорі дешевше, а не може один і той же виробник бути. Хоча я не знаю, я не маркетолог, я не знаю, хто і як, чому такі ціни. Далі, іще один новий шампунь українського виробника я помітила. Можливо, він і не новий, можливо, йому вже 100 років буде скоро. <laughs> Я не знаю, це я для себе відкрила такий шампунь, і мені цікаво його замовити було, але якщо ти замовляєш на Інтертопі, тоді потрібно повністю сплачувати вартість, і коли він приходить до магазину. Я таке зараз не практикую, я таке не люблю. Хоча довіра до цього сайту і бренду в мене, ну, не бренду, а на магазину є. І я подивилася, на Розетці є такий, але в Інтертопі він зараз зі знижкою йде. І ви зараз скріншоти будете бачити, тому що я вже по пам'яті не пам'ятаю. В Інтертопі начебто 155, а на Розетці він 199. Але мені дуже сподобався опис цього шампуню. І у мене до вас питання: хто користувався вже таким шампунем, будь ласка, напишіть свій відгук. Хоча я розумію і сама про це кожного відео кажу, що комусь це дуже буде подобатися, комусь зовсім не подобатися, тому що ми різні. І Волосся по-різному може сприймати, і ще щось там. Але це я для себе вчора відкрила новий шампунь українського виробника. Тому, якщо кому цікаво, зверніть увагу. А я сьогодні оділа свої забуті черевички. <laughs> І хочу сказати, що після кросівок мені не дуже зручно в них ходити, тому що відчуваєш кожен камінець, який там на дорозі може бути, або якась нерівність. О, який вітер пішов. Мабуть, надуло вже мікрофон. Якщо то пробачайте. Так, вітер щось у нас не на жарт розігрався. Я зараз хочу зайти в наш невеличкий епіцентр, подивитися папірові рушнички, бо закінчилися. От. Так, все, пішли. Добре. Це так зручно зробили, що є такий необхідний товар, але немає знижки. Я хотіла такий, але знижки немає. Нічого, тоді в сільпо зайду, подивлюсь. Так, ну добре, <laughs> звернула увагу дівчата, може кому треба в дворі підмітати, то такі ціни. Ні, немає, тому добре, будемо. А я подивлюся, зараз буду йти в сільпо. І я там подивлюся, можливо, там є зі знижкою, як я хотіла. О, до речі, я зараз, мабуть, зайду в Аврору. Мені цікаво подивитися, в яку ціну шампунь душка в Аврорі. Можливо, то я гель для вмивання, начебто, чи пінка для вмивання. Щось вона там коштувала дешево, а шампунь, можливо, теж так коштує. От мені вже просто це стало цікаво. Дивлюся шампуні і душки я тут не бачу. Схоже, але це не душка. І там теж душки я шампуню не бачу у нас в Аврорі. Ось стільки людей щось так Ні, язики я хотіла подивитися шампунь, щось оцей проф, а хто виробник теж 482, теж український. Ой, дівчат, не знаю. Але 99 гривень. Але написано, що душка — це натуральна косметика, натуральний шампунь. Ось так. Так, добре, що мені тут іще треба? 44 гривні, 49, 44 такі щіточки. Наче непогані. Знижка на губки. Це таке. Це називається тільки зачепись. Тільки зачепись. Добре. Ну, то воно тобі треба, що ти його чіпаєш. Так, все, мої дорогенькі. І то зараз в сільпо. О, генератори приготували. На всяк випадок, бо випадки бувають різні. Тому готуємось до всього. І я таки зайшла в Варус. Потрібно мені ще м'ясо подивитися. Рушнички. Ні. А, то що мені треба? Я не бачу, бо в мене вже... О, акція. Ану, зачекайте. 50. Та стій ти! Не психуй, як то кажуть. Тут два рушнички. 59 гривень. Якщо не знайду нічого, прийду візьму. Бо зараз мені ось такі рушнички зі знижкою. Бо я люблю такі великі брати, бо кожного разу бігати за ними я не хочу. І зараз є акція на них. Мені потрібно щось м'ясне взяти. Я тут беру... Що я тут беру? М'ясо курятина, тому що в Варусі краще вибір.
Краще вибір. О, а це що таке? Оцет з гранату. В склі. Прикольно. Боже. Чого тільки не видумають. А для чого, до речі? А хтось бачив таке оцет з гранату? Ну, здрасте. Я так на вас розраховувала. Щось у вас тут не дуже багато. І вибір не дуже. А що таке? Я розумію, понеділок, ранок. А, це ж понеділок ранок. Це вони десь пізніше будуть завозити. Грудку не хочу і багато її тут. Ні, дівчата, піду в сільпо. Це поруч. Все добре. Пішли тоді в сільпо. Дівчата, дивіться, 39,90 це на Пасху, на кулічі, правильно казати, бо Пасха це ж з сиру робиться, правильно? Таке, що прикрашати з'являється. Що тут ще 44 гривні такі прикраси на кулічі. А цукерки, де тут? Добре. Тут 69 і 95, я не знаю, що там що. Теж прикраси такі. І що ще? А, ну таке щось. Що воно таке? Ні, не хочу я ніякої хімії. І, до речі, по 6 гривень ось такі формочки на Пасху і по 3 гривні такі менше. Це я в Варусі затрималась. Але хочу сказати, коли я випікаю кулічі в металевих формочках, вони смачніше. А коли в бумажних, не знаю, може, то мені так здається. Ну, таке все таке є. О, привіт, заяць. Так, все добре. Пішли купувати те, що тобі потрібно. А в сільпо вже по 75 гривень. Ось такі пасхи.
Продаються. Їх вже так багато-багато. <laughs> 99 більше за розміром йде.
Любі гості, увага! Почалась повітряна тривога. Будь ласка, пройдіть в укриття.
Хто би сумнівався.
Ваша безпека зараз найцінніше.
Ну так, от хто його знав, що воно буде? От що мені спочатку все переписувати? Ну, показую реальне життя. І, до речі, хочу томатний сік взяти. Одеса. Одеса. Виробник, я завжди такий купую сік, тому беру сік обов'язково. Так, що ще? Щось дивлюсь в сільпо теж. Так, вибір не дуже, але хоч порції менше. Там по 2, а в Варусі по 4 до 3.05. Не знаю, може взяти. І от знижка йде на домашню курку. Це ж вона не просто так йде. Ну, мабуть, так. От таке і візьму, дівчата. Іде у кошик. Добре. Ой. Придивляюсь, чай мені майже скоро знадобиться. Я такий купувала, нам дуже сподобався. Він коштує тільки, я не можу. А, одна 149, а якщо дві будеш купувати, то по 126. Та, і що, скільки ти зекономиш? 20 гривень. 40 на двох. То буду слідкувати. Якщо буде ціна тижня, то треба буде взяти. Ну, таке я не люблю з ароматами, бо там аромати. Все добре. Йдемо далі. Що у нас тут далі? А далі у нас, о, 43 гривні олія. Беремо. Олія зайвої не буває. І ще є горошок, кукурудза. Ціна тижня. Сільпо. Моя знайома каже, а які передбачення, коли ти в сільпо там щось купуєш, на чеку друкують передбачення. Я ніколи увагу не звертала. Зараз стою, читаю. Інколи і добру потрібен час. <laughs> А хіба не правда? Як я кажу, на все свій час. Інколи і добру <laughs> потрібен час. Що я купила? Лактонію, ціна тижня була. Далі, я вам вже казала, разом ми купували, бо я <clears throat> інколи трішки збиваюся, коли записую відео там. Так, яйця перепілки, щоб нам на сніданок були, томатний сік Одеса виробник та куряче філе. Сільпо, бачите як, по дві грудки і нормально, а Варус чомусь 4 мінімально. Ну, мені стільки не потрібно. Купити, щоб ото було, я не хочу. Тому ось такі покупочки сьогодні. Зараз я м'ясо покладу, лактонію до холодильника. Нехай не псується сік і олія, це таке. Потеплішало. Зранку було прохолодно, зараз потеплішало. Забула вам іще одну річ сказати, можливо, ця інформація буде дівчаткам корисна. Вчора, коли я дивилася шампунь, про який я вам спочатку відео казала, що він в Інтертопі був, а потім я і на розетці його знайшла, український виробник. І чогось потягнула мене подивитися, коли я була на розетці. Це в мене вчора був інтернет-шопінг. Домашній одяг. І там є така кофтинка з довгим рукавом, мені така підходить. Я замовила, ціна така нормальна. І скріншоти ви зараз будете бачити, бо так я вже ціни не пам'ятаю. І ще для хати я собі взяла, а можливо це і не для хати буде, а так, то ми там подивимось з вами. Футболка. І дуже гарні про неї йдуть відгуки. Почала оформлювати замовлення, а пишуть, що сума доставки така, ой, сума заказу така, доставка буде коштувати 35 гривень. І думаю, стоп, така кофтинка чорна, це дома ходити, а якісь би штани домашні, а чи є? Я ніколи там не дивилася. Я завжди дивилася домашній одяг, але це йшли вже комплекти, я вам це показувала. І мені одні штани сподобалися. Я Владіку показую, а він каже, та вони страшні. Кажу, чого вони страшні? Та подивись, не співпадають клітинки. Кажу, і що? Я читаю склад, ну, тканина, яка мені, ну, мене це влаштовує. Далі ціна влаштовує.
Ну, мені в хаті ходити, яка різниця? Ну, хочеш, замовляй. Я тобі сказав свою думку. Ну, добре, дякую за думку, замовила. То сьогодні 29, понеділок. Ми замовляли вчора ввечері. То, можливо, завтра ближче до вечора або післязавтра вже прийде моє замовлення, то я вам покажу.